О. Так, короче, решили поїхати на дальняк. Монастирище нахуй. Це вообще пизда. Сьогодні зі мною Леша, як всегда. Леша Картоша.
А, хто ще, бля?
Я сегодня на ёбнутом аппарате, нахуй, тупо. Вообще пиздую, я ебу.
В обоїх може ще застібнуть спокійно.
Да.
Зразу хай.
Встречный вітер, нахуй, я взяв вітровку з собою. Не знаю, нахуй нам і надо. Но ебать вітер пиздує, нахуй.
Мене нахуй здуває цю хуйньою.
Мене тоже. А нам монастирище пиздувати десь кілометрів, ну не знаю, під тридцять, наверно.
Три, три.
І ще назад тоді нахуй. Зараз я не помню, десь час дня. І ми пиздуємо нахуй. Це ми тільки з села виїхали, щоб... Блядь, Льоша, підрізай тебе. Дорогу, сука, перекопали.
Та їбать, воно несе нахуй мене. Ще дорогу, блядь, так переорали.
Да, у нас тепер нахуй двохполос, нахуй, со встречкою есть.
Іди на вон нахуй мене брать.
Ну. Ну, короче, доїдемо десь до... Не знаю, до, до кого, блядь. До Медовати доїдемо, короче, включусь. Так, заїхали ми вже в Медовату. Єбать, вообще по кайфу, нахуй, такий накаті класний. Я опять на цьому дрістулеті. Єбать яма. Я на нуль шість знімаю, тако спокійно їдемо. Це ми десь проїхав вже чотири кілометри. Ну поки що легко. По рівній дорозі взагалі піздато їхати. Даже без рук нахуй пиздувати. Головне, щоб машина ззаді не пиздувала, а то як зб'є нахуй. Ми вже дві попутки нахуй встрітили, сука. Які пиздують нахуй, не тормозять, підари. Ебать, картинка красива. Так, ну короче. Заїдемо в Копіювату. Я вже тоді включусь, може ті водички купимо якоїсь. Так що давайте, аля улю. Блядь, трохи засняти дороги, блядь, на Копіювату. Бо це пизда.
Він закрився, то той монстр, блядь.
Блядь. Я одною рукою знімаю, пробую стабілізувати трохи, але це, блядь, не виходить.
Блядь, ти там не роздорожжя.
Тарабани пизда. Не, не вирізай нахуй мене. Мені і так хуйово їхати.
Тікток, сука, ти зараз хотів тільки. Єбать. Який долбойоб вогник впав.
Короче. О, все, все вже Копіювата, кстати. Все засніму вже значок. Тоді, може, підсніму там, де будемо води пити. Як же будемо пиздувати далі на Монастирище.
Єбать на хаті захує. Ти, блядь, не.
Воно тако. О.
А ну ти пиздує, долбойоб. Ми заїжджаємо в Копіювати, так що ще пиздато. Накатик охуєнна дорожка, вообще супер-пупер, блядь. Убер. <laughs> Так що ми, короче, пиздуємо. Так що підключусь пізніше. Так, ну короче, ми вже біля магаза. Стоїмо на перекурі. О, водичку взяли. Ой, блядь. <coughs> Ой, блядь, напився. Щас Льоша звані може своїх, та хтось знає, поїде в Монте. Поки що стоїмо. Нам ще скільки десь? Кілометрів п'ятнадцять пиздувати.
Ну да, вообще нехуй делать.
Ну, ми сюди п'ятнадцять їхали почти. За сорок минут.
Угу.
По хуйовій дорозі. А там вроді має бути нічого. Та забігу їдемо вдвоєм.
Угу.
Все, короче, собираємо манатки і пиздуємо дальше. Включу вже десь таке там хелове буде село.
Да.
Следующее. Там десь включусь. А я їбу вітер нахуй. Короче, ми щас десь. Ну. Біля Хелового, короче, понял, блядь, так, що пизда. Нас здуває тупо. Я стою щас. Прям пизда вітер нахуй. Не знаю, що не чути. Я хуєю. Ауді поїхала. Так, короче, будемо пиздувати, бо нам ще чуть-чуть, кстати, їхати. Так що все, виключаю. Включення. Короче, пролетіли ми то Хейлово нахуй, п'ятдесят кілометрів їбашло з горки. Ну, я десь сорок п'ять, а він десь, Льоша десь п'ятдесят. Там лепки йдуть. От ми на них може виліземо. Вони прям пиздаті. Ну я точно вилізу.
Ну це в тому році. На... Або на ти. Рік.
Побачимо. Ні, я хочу цього року залізти вже. І вони, вони походу, в, в цю, блядь. В Монте йдуть. Ми все стоїмо, трохи на передихі після горки. Машини льотають. І Льоша стоїть.
Ебать, басами. Сука, ну хули вони по встречке, блядь, блядь, їдуть.
А я їбу. Ладно, хуй с ним, включиться вже, наверное, в Монте. Які красиві. Ми вже доїжджаємо до Монте. І тут такі красавчики. Ви такі хороші.
Я тобі не дзвонив, бо все велик не сломав.
І ви які класні, класні. Ой, хороші. У мене мало процентів, кстати. Так що, малишня, давайте. Ми доїхали до Монастирища вже.
Ну, що ми два проценти.
У мене два проценти це пизда. Не знаю, якщо я буду назад їхати і розглядати, то я вже дома запишу як людей. Покажу результати. Це пизда.
Поїхали.
Ладно, ще пару фоточок зробимо та й поїдемо.